Чи піддаєтесь ви емоційній атаці? Чи використовує ворог ваші емоції як перешкоду на шляху до вашого майбутнього? Ми складні істоти, божественно створені самим Господом, і одна із найскладніших частин нашої душі – це наші емоції. Ворог любить сіяти хаос у цій сфері. Він любить використовувати людей і обставини, щоб посіяти в них страх, тривогу, нестабільність і біль. Емоції – це Боже дихання. Він не просто так створив нас здатними відчувати. Але насправді життєві обставини можуть підштовхнути нас у кількох напрямках. Ми починаємо дозволяти нашим емоціям керувати нами. Ми охолоджуємося, пригнічуючи свої емоції, щоб обійти важкі речі. Ми не бачимо, як наші емоції зазнають демонічного впливу. Бог хоче зцілити ці області та багато іншого. Він хоче, щоб ми діяли так, як нам було призначено, маючи здатність відчувати життя, а також тих, хто нас оточує, і відповідним чином реагувати на це. Я вірю, що Бог готує залишок до зустрічі, яка відкриє ту сферу вашого життя, від якої ви були відрізані довгий час. Нам потрібно бути емоційно цілісними, щоб мати можливості звільнити тих, хто нас оточує. Ісус тут для того, щоб звільнити обраних. Нейт Джонсон.